500.
Де написано?
Отут ноль.
50.
500 і ще 500 треба написати.
Допишіть. Допишіть, бо це. Акція Святіший Патріарх Філарет оголосив, Всеукраїнська церква, оголосив акцію таку, щоб підтримати дітей, які живуть на Донбасі зараз, і тих, які батьки віддали, щоб ми тут могли на своїй землі молитися на свою мову. Так само, як і ваш тато. І люди назбирали гроші. Я думав, ну куплю я портфель, ще щось. Ну я не знаю, що купувати. Я навіть розміру не знаю.
У нас уже все есть. Мы ж второй класс.
Люди, які пожертвували на це гроші, Горбань Віра 100 гривень, одна ДВ просто позначено. А може так, щоб я не читав. Так.
Угу.
І загальна сума яка? Держіть, підрахуйте по цьому, а я по цьому. Що? Тоді в мене совість чиста буде. А ви вже знаєте, що купити такому козакові. Ти виростеш ким будеш? Ну скажи.
Ну хоть скажи, ким ти хочеш бути.
Президентом був. Чи ні?
Ні.
А ким? Ну скажи, ким ти хочеш?
Ти вже не знаєш?
200, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 1700, чи що?
Що казав, буду міліціонером.
10, 20, 30, 7 гривень. Держіть. Мама знає, що купляти у портфель чи до портфеля.
Що надо казати?
Нічого не треба казати. Це ми вам повинні казати дякую. Так, ну почекайте. Це від мене. Зараз я.
А? Хто? М? А чого ви сюди тоді прийшли?
Я режисер.
М?
Режисер.
Тут є молитви різні. Це для воїнів ми зроблений молитовничок.
Ви до Бога прийшли. Ви до Бога
Угу.
І тут якраз є і за загиблих воїнів
прийшли.
До Бога
молитва.
Угу.
так.
Так що?
Все, дякую. Вибачте, що довелось вас потурбувати.
Ну,
Хай Бог допомагає вам вирости, ну, як міліціонером, то хоч мінімум, як сьогодні Аваков. Правда? Так.
Все, не буду вам музика, не будемо мішати вам у ваших справах.
Музиканти. Да. Музиканти, ми займаємося. Угу.
Хай Господь Бог допомагає вам. Ну, молитовночок то само собою. А ти, Давід,
Ось зайдемо, так?
Як його звати?
ти знаєш, який святий приносить подарунки діточкам? Ні?
Давід, ти шо?
Ну, пішли, пішли, пішли. Ось дивись, ікона Святого Миколая.
Сюда.
Святий Миколай
Це спеціально
– це той святий, який оберігає всіх діточок. Він діточкам як рідний батько. І тому, які діточки слухаються маму, гарно учаться, які є слухняні, моляться до Господа.
Я в цьому году первый раз окуналися в источник.
Ти ж вмієш читати, правда?
Вже Бердянське, там святого, ой, Господи, забула, да.
Вивчиш молитву «Отче наш» і будеш молитися до цього святого, все в життю він тобі допоможе.
Я там источник.
Но на Миколая принесе подарунки.
Це источник.
А щоб ти мав до нього молитися, ось тобі іконка така Святого Миколая, ти поставиш собі в себе і будеш молитися. Добре? Все, спаси Господи. Спаси Господи.
Що?